Всім привіт, дорогі друзі, та сьогодні ми з вами побудуємо комплекс Javelin, протитанковий комплекс. Якщо ви хочете бачити побільше таких цікавих інструкцій та побільше відео, можливо, навіть що й кожного дня, то поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть коментар. Всі коментарі читаю та на всі я відповідаю. Ну що ж, переходимо до самої збірки самого протитанкового комплексу Javelin. Збірка його не займе дуже багато часу, часу, але вона доволі цікава, тому що для свого масштабу він, в нього йде непогана деталізація. Будувати його можна побудувати за хвилинки чотири, не більше, але відео буде ще швидше. Тому, якщо сподобається таке відео, напишіть в коментарях, чи робити мені відео такі кожного дня. Тому що звичайні відео з оглядами на різну військову техніку, наприклад, навіть тих самі Б М П, я не, не зможу зробити кожного дня. Вони будуть виходити десь приблизно три-чотири рази в три, кожних три-чотири дня. А ось такі ось відео я можу для вас робити хоч кожен день. Ну що ж, ми вже майже з вами побудували наш протитанковий комплекс Javelin. Кому сподобалось таке відео, поставте лайк, підпишіться на канал і всім дякую за перегляд. Всім пока!